Бонусом можеш. Тобі ж треба подвір'я там отсипати, підсипати, глянь.
Це, блін, це знаєш як на...
Диви, який червоний, це що там, лезники чи які це? А,
Чуєш, знаєш, як на сервісі каже, ви мені мої беушні запчасті віддайте, а це так з залогом ваше <laughs> конвертик насипав.
а і мусор теж наше. Ось насипали, ось насипали. Тут глини насипали. Там, а, це там біля болгарки з бетон з, з бетонки, да.
Тонкий.
<laughs> Коротше, з кожного по чуть-чуть десь щось можемо вже починати, якусь стройку робити, щось, я не знаю, якусь територію відсипати.
Ага. Будемо цей прокат сервісу.
Розширять.
Нове здання строїть.
Сто процентів, у нас вже мало цього то. Мало. А де інструмент весь? Диви, нічого немає. Щось тут аератор сьогодні привезуть, да?
Да.
Тут
Бетонку забрали.
бетонку забрали. Там щось теж забрали. Дрова є зато, може кому дрова треба. Бонусом, хто буде брати тачку в оренду, акція?
Ніфіга подобного, я заберу себе на мангал.
А, <laughs> а диви, як заговорив, тільки сразу все.
Ти роздаєш тут, понимаєш, всім.
Це ж батько привіз, ну то ти не брав їх два тижні, так що. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі, контакти в шапці профілю, найвищий, найбільший вибір в Житомирі обладнання є будь-яке будівельне, <laughs> будівельне, садове, клінінгове, різне. Самий більший вибір, маємо сайт, все в контакт, контакти всі в шапці профілю.